Коротше, зараз хочу розказати такий коротенький приклад, але перед цим історію свою, думаю, цікаво буде, дослухайте до кінця. Дивіться. У кожного з нас, хто ще дивиться цей відеоролик, є там кращий друг з дитинства, який там, ну або брат, сестра, ну в будь-якому випадку це є. Дивіться, ось по мені, наприклад, коли мій дружаня з дитинства це ще потягнулося, коли він мені дзвонив, і коли він попадав в якусь там неприємну ситуацію, неважно, чи то драка, чи то ще якась йому допомога треба, ну взагалі немає різниці. І це могло бути час ночі, два, три, чотири, теж не важно. В будь-який момент він мені дзвонив, і я підривався з кроваті, чуть ли не в трусах вибігав на вулицю, понімаєте? І неважливо, був він там прав чи не був він там прав, я завжди біг до нього, ну, тому що це мій друг, понімаєте? І так, мабуть, кожен би українець би зробив би той ну, в такій ситуації, якось про яку я розказую. Дивіться, до чого я це веду? Зараз, вчора, верніше, на територію Польщі попало дві ракети, які пролетіли 65 кілометрів, уявіть, 65 кілометрів, це не зразу на границі з Україною, <clears throat> упали і вбили двох людей. А сьогодні лише будуть вони збиратися, тому що Польща в НАТО входить, будуть тільки збиратися і думати, обговорювати, що робити. Блять, ну то, а там же ж як там, є якась стаття в НАТО, блядь, там п'ята чи яка. Я обіцяв не матюкатися, я не можу без матюків. Типу, що будь-який напад на любу державу, яка входить в альянс НАТО, вони будуть якось там захищати. Ну, це приклад того, що я вам говорю, як воно було. Дивіться, скажу вам так, що, напевно, НАТО це все хуйня, реально хуйня, тому що, блядь, це не попало в Германію, це не попало в Францію, ну, ви розумієте, да, в які держави воно не попало. Попало десь там, грубо говоря, на краєчок, блядь. Та й будемо збиратися, будемо розбиратися, блядь, як там далі. Ти ж, дебіли, тепер побачиш, що можна по ним стріляти, і будуть далі по ним стріляти, по цим полякам. То я думаю, що, напевно, треба, блядь, не треба, а, мабуть, НАТО це в пізду, а должно бути там якась сумська тероборона, блядь, в яку має вступити там та сама Польща, та сама, блядь, Британія, та саме Штати, блядь, тому що це крепше, блядь. Чи, блядь, Миколаївська тероборона, чи, ну, чи там, ви поняли, типу, у нас набагато крепше і набагато дружніше, чим там таке. Тому що НАТО реально збиратися, блядь, розбиратися, ну, ні про що. Понімаєте, про що я говорю?